Кримські татари на міжнародній арені мають говорити про український Крим. Кримські татари, якщо всередині України українці мають говорити з українцями про необхідність нарешті надати, тому що це в українських інтересах, надати кримським татарам механізми реалізації вже визнаного за ними права, то на міжнародній арені, щоб покласти край всім цим Сарам Вагінкнехт, всім цим Трампам і Маскам, мають говорити кримські татари.
Погоджуюсь. Для цього потрібно надати можливості і створити умови для максимального посилення суб'єктності кримськотатарського народу. І тут ми повертаємося до того, що ось цей міф свого часу, ну, що нам казати про Трампа і Ілона Маска, якщо навіть сама українська держава від самого початку теж жила фактично в цьому міфі. Ми подивимось на конституційний процес, який почався в 92-му році і завершився в 96-му, і про те, як формувалася Конституція. Я зараз не буду фокусуватися і зосереджуватися на тому, що, в принципі, є створений певний міф щодо дуже високої якості нашої Конституції, бо не мені пояснювати про ось цю закладений механізм конфліктів між законодавчою і виконавчою гілками влади. Але візьмемо лише розділ 10 Конституції України про Крим. Цей розділ був від нуля і до самого завершення написаний комуністичною партією Криму і України на замовлення Російської Федерації. Це одна з перших дуже вдалих інформаційних операцій. Якщо послухати стенограму засідань Верховної Ради в ніч, коли приймалася Конституція в червні 96-го року, то там дуже часто можна почути, коли спікер каже: шановні, ну, ми же прийняли всі вимоги кримчан. Кримчани нам дають тут автономію. Хто ці кримчани? Це якраз, тут дуже важливо зауважити, що це сесія Верховної Ради, де не було жодного кримського татарина в цій сесії. По-друге, той проєкт, він був створений, звісно, що комуністами, знову ж таки, в Криму. Він був поданий в Київ, і це був певного роду от компроміс на вимогу комуністів, всіх інших шовіністів. Ми просуваємо автономію. Яка ця автономія?
Ну,
у багатьох не було жодного розуміння.
очевидно, кримчан, Кримчан.
Це автономія кримчан. Якщо ми подивимося, знову ж таки, на список кримчан в Верховній Раді України, от скликання станом на 96-й рік, там нема жодного представнику корінного народу. Це один. Є формально один караїм, наскільки він себе ідентифікував, я не скажу, але він теж був в тій парадигмі.
І ще один важливий момент, ну, що не було, знову ж таки, розуміння, а кого має захищати ця автономія. А в принципі, а на що ми її створюємо? Було якесь посилання про те, що колись існувала в Криму автономія, яка де-факто захищала права корінних народів, були там окремі райони кримсько-татарські, караїмські. Цього розуміння під час конституційного процесу не було. І ми маємо результатом той факт, що фактично розділ 10 Конституція України з одного боку є продуктом Російської Федерації через своїх агентів в Криму, нардепів.
Є бомбою, яка закладена під українську державність.
І друге, цей розділ, який, як би це не було сумно, я розумію, що така була ситуація, де до 2014 року, ну, державність України була теж, суб'єктність українців, українського народу і державності, вона, ну, була під питанням того, що а що ми будуємо, яку державу. Так? Тим не менш, розділ 10, треба це визнати, він закріпив результати геноциду 1944 року, тому що там немає нічого про роль корінних народів в тому, як буде взагалі вирішуватися доля Криму, хто матиме якийсь голос, хто не матиме. Там про це немає ані слова. І ми можемо згадати слова В'ячеслава Чорновола, який казав, що єдина автономія, яка може існувати в Криму, це автономія кримських татар.
Кримська татарська. Так.